Забув я ще про одну процедурку, яку проводимо з поросятками в підсисний період, тобто в той період, коли вони знаходяться біля свиноматки. Це кастрація поросят. Багато хто не каструє, продає некастрованими. Я каструю в своєму господарстві. Ми каструємо поросяток, тобто вже поросятка продаються кастровані. Це такий, як скажемо, ще для покупців, це ще один такий бонус. Проводимо ми цю процедурку на 10-15 день. Тобто, коли співпадає у нас повтор заліза і плюс кастрацію ми в цей день проводимо. Тобто, як я вже розповідав в попередньому відео, які процедури ми проводимо з поросятками, на третій-п'ятий день проводимо залізо, а от через 10 днів ми проводимо повтор заліза. Тобто, якщо ми проводили на третій день життя залізо, на 13-й день ми робимо повтор заліза, і в цей же день ми свинок вакцинуємо, ну не вакцинуємо, а свинок прокалуємо залізом і залишаємо біля свиноматки, а кабанчиків усіх ми також прокалуємо залізом і відбираємо всіх на кастрацію. І в цей же день їх каструємо. Ну, щоб трішки мінімізувати стрес. Тобто потрібно всі процедури якомога звести докупи. Тобто в один прийом робити якомога більше процедур, щоб поросятка, які вони отримують стрес, ну, щоб цей стрес був, ну, якомога менший. Тобто в один день ви зробили 2-3 процедурки, от як ми робимо в перший день, ну, в перші дні першу профілактику, це від анемії, це залізо, потім сердосанчик, це вакцинка, вакцинуємо від там 5 хвороб, ну, саме основне це набрякова. І від кокцидіозу, це получається байкокс або толтарокс, в ротик по 0,8-1 мл. Тобто максимально потрібно провести за один прийом більше процедур.